Цього разу батьківські збори біля парадного входу до Стецьківської школи. Пояснюють, ця ділянка шкільного плацу присипана жовтим пісочком не випадково. Своєрідне маскування, адже саме сюди, під вікна і сходи храму знань, ідуть шкільні каналізаційні стоки. А це нічим не обгороджена каналізаційна труба, навколо сміття.
Зараз туалет закритий, не видно, що а так вона повністю, всі фекалії течуть із цієї каналізації на плац, а потім діти тут ходять, а коли висихає, то дітей навіть заставляють прибирати це, скажімо так, ці нечистоти. Я вважаю, що це порушення всіх санітарних норм. У 2016 році не може бути таке в одній із самих крупних шкіл району, що каналізація тече прямо на подвір'я школи.
Син навчається в першому класі і приходить додому, говорить: "Мені треба влажні салфетки". Я говорю: "Зачем?" А в нас, говорить, немає де руки помити. Щоб піти в столову, треба хоч руки витерти. Як це так санстанція допускає? Це теж в мене перший вопрос.
У школі є й вуличний туалет, та батьки кажуть, він небезпечний для їх дітей. Рушаємо на оглядини. Двері вуличної вбиральні на замку, але подивитись, що всередині, таки вдається. Немає навіть перегородки.
У мене навчається тут три дитини, які ходять теж в туалет, і вони бояться ходити, допустимо, наші сюди, ці дирочки, вони великі. Дітки, взагалі, маленькі дівчатка, взагалі ходять за туалети, тому що вони бояться ходити туди.
Там, якщо чесно, самому страшно, що можна провалитися, якщо так присісти. А що вже говорити про дітей?
Ну чого він у поганому? Він у саме звичайний надвірний туалет. Будівельники ж будували, вони ж обраховували, вони ж знають, що таке школа і які повинні бути норми для того, щоб діти ходили в туалет.
Це коментар директора школи, яка не розуміє причин обурення батьків. Тетяна Литвиненко пояснює, чому не працює внутрішній шкільний туалет.
Коли будувалася школа, взагалі не передбачалися тут туалети. Туалет побудований десь років 5-6 і тільки для дітей початкової ланки. Решта учнів повинні були користуватися надвірними туалетами. Самі розумієте, раз туалет всередині є, то ходять же туди всі. Не вистачає зараз тих споруд, тих ємкостей, скажімо, каналізаційних, які повинні бути. Як говорять спеціалісти, прогнили чи пропали та ємкість, в яку нечистоти збігалися.
Стецьківська школа – одна із найбільших у районі. Тут навчаються і діти із сусідніх сіл Рибців та Радьківки. Ніхто із батьків не хоче миритись із тим, що їх діти мусять навчатись в антисанітарних умовах. Тож, говорять, написали колективного листа до районного відділу освіти та на ім'я керівника району.
Нам прийшла відповідь по каналізації, по туалету. Указали, що немає можливості побудувати ще один туалет, хоча ми цього не просили взагалі.
І указали, що в 2015 році в листопаді фірма Коло Інтернешнл оглядала цю каналізацію. Цитую з листа: планується надати можливість виготовлення проектно-кошторисної документації вказаній організації.
За кілька місяців ніхто із посадовців не виявив бажання особисто поспілкуватись з обуреними мешканцями села та допомогти здолати проблему. Тому представники батьківського комітету звернулись до районної організації «УКРОПу». Спільно з депутатом-укропівцем Віталієм Пугачем підготували кошторис ремонту. На все пішло 10 днів.
Школа підпорядкована не сільській раді, а районній адміністрації, відділу освіти. Розпорядник коштів має бути відділ освіти, районна адміністрація. Тобто вона і повинна шукати кошти і вирішувати це питання.
Ще один клопіт батьківської громади: з 2011 року у Стецьківській школі немає стадіону. Від спортивної споруди тут тільки двоє воріт і звичайний луг. Ніяких бігових доріжок чи сектору для стрибків, нарікають люди. Чи зміниться ситуація до 1 вересня, схоже, не знає й директор.
Я зустрічалася із очільниками нашого району, говорять, що влітку повинна ця проблема вирішитися. Так мені пояснили.
Єдиний, хто, скажімо так, отозвався на нашу просьбу про допомогу, це районний депутат Пугач Віталій. Хотілося б подякувати організації «УКРОП», яка теж не залишилась в осторонь. І зараз ми разом, ну, намагаємося вирішити це питання.
Депутати і батьки школярів налаштовані рішуче. Ремонт каналізації і відновлення стадіону виборюватимуть до останнього. Укропівці ж обіцяють прослідкувати, щоб місцева влада дослухалась вимог і виділила кошти, необхідні для ремонту інфраструктури навчального закладу. Тетяна Полозова, Максим Ткачов, АТВ.